Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Єрмак дав інтерв'ю The Atlantic і сказав, що поки Зеленський президент, ніякого визнання окупованих територій не буде, і взагалі мова може йти тільки про фіксацію тимчасову по лінії зіткнення, що Україна не піде на капітуляцію. Одразу після цього Еф Бе Ер дало вказівку своїм підлеглим з НАБУ прийти до Єрмака з обшуками, що і здійснювалося сьогодні. Підозру йому поки що не вручили. Адміністрації Трампа, яку обслуговує Еф Бе Ер, цю адміністрацію дратує непоступливість українських переговорників. Єрмак очолював українську переговорну групу в Женеві і поводив себе значно незалежно, домагався викинути з двадцяти восьми пунктів ті пункти, які були особливо неприйнятні. Ми пам'ятаємо, що ці двадцять вісім пунктів були написані в Москві, і стараннями Віткоффа адміністрація Трампа видавала е, цей проєкт за власний проєкт, а не за московський проєкт, і тиснула на Україну, щоб цей проєкт був прийнятий. Слава Богу, що адміністрація Трампа не єдина, і прямо під час переговорів там були з американського боку представлені е, люди Рубіо, і сам Рубіо, і люди Віткоффа. Вони сварилися там між собою прямо при українській делегації. Але, на жаль, поки що лінія Венса Віткоффа е, перемагає, і е, в цілому адміністрація Трампа тисне на Україну, тисне в першу чергу за допомогою НАБУ. Раніше The Atlantic писала, що Венс використовує корупційний скандал, власне кажучи, ініціює корупційний скандал в Україні для того, щоб психологічно знищити українське керівництво, щоб українське керівництво пішло на часткову капітуляцію. Тут наші люди, розбещені гаджетами, часто не можуть, скажімо, достатньо логічно мислити. Корупція – це огідно, і боротьба з корупцією – це завжди благо. Причому з корупцією в вищих ешелонах влади, серед верхівки бюрократії української – це завжди добре. Поганим є, коли цю боротьбу з корупцією використовують для утворення корупційних скандалів для того, щоб тиснути на українське керівництво. НАБУ – це іноземна спецслужба, яка діє під дахом американського посольства. Очільники НАБУ можуть користуватися програмою захисту свідків. Якщо вони в'їдуть тут десь в стіну в Україні, то вони одразу біжать в посольство, і там їм надається оця програма захисту свідків. Вони частково фінансуються з боку Сполучених Штатів, ними безпосередньо керує Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів. Тобто це не є незалежний орган. У нас чомусь так здається нам, що якщо є якийсь орган, залежний від адміністрації Сполучених Штатів, то це незалежний орган тут в Україні. Насправді все зовсім навпаки.
НАБУ існує довгі роки, щось більше десяти років існує це саме НАБУ, щось близько десяти років існує це НАБУ, і існування НАБУ і його діяльність жодним чином не вплинула на корупцію в Україні. Вони так толком не посадили жодну велику рибу і закінчилася крахом більшість їхніх розслідувань. Тобто все це дуже мляво і нецікаво з точки зору от саме боротьби з корупцією. Натомість НАБУ використовується для того, щоб американські спецслужби могли крючкувати українських чиновників і для того, щоб американська адміністрація могла здійснювати тиск на українську адміністрацію тоді, коли це потрібно американській адміністрації. В якості антикорупційного органу НАБУ і САП також це малоефективні установи, але в плані створення скандалів і в плані створення тиску це високоефективні установи тоді, коли цього хочуть американці. Обшуки у Єрмака саме зараз не тому, що НАБУ щось там накопало, тобто воно провело обшуки, а ще дуже довго буде складати підозру чи обвинувачення Міндіча в міжнародний розшук вони подають оце тільки зараз, через багато часу після того, як він втік. Це означає, що у них, власне кажучи, матеріалів дуже обмаль, вони дуже мало накопали. Звісно, ми всі знаємо, що велика корупція в Енергоатомі. Те, що велика корупція в Енергоатомі, ми це знали дуже давно. І, власне кажучи, розповідали на цьому каналі вже роки півтора тому, і рік тому ми це розповідали, всі це знають. Але одне діло знати, а друге діло сформулювати якусь доказову базу. З доказовою базою у НАБУ погано. І, власне, всі ці скандали, всі ці компіляції плівок і оприлюднення плівок, на яких щось погано чутно, але можна здогадатися про те, що там говориться щось погане, <clears throat> нібито, хоча не зрозуміло зовсім що, але щось є. Це от саме для створення скандалів і для створення тиску на українських перемовників. От зараз вони тиснуть на голову українських переговорників по цьому треку переговорів навколо оцих двадцяти восьми, тепер дев'ятнадцяти пунктів. Можна робити висновок, що НАБУ буде приходити до кожного непоступливого українського переговорника. А коли закінчаться переговорники, то НАБУ буде приходити з обшуками до кожного українського занадто сміливого генерала чи полковника. Взагалі вся сутність суверенітету в тому, щоб держава утримувала монополію на насильство на своїй території, щоб держава не дозволяла кому-небудь іншій державі здійснювати тут яке-небудь насильство, розслідування, обшуки, арешти і все таке інше на своїй території. Скажімо, Сполучені Штати не дозволять ніколи нікому, найкращій державі, боротися з корупцією на своїй території. Вони борються самі. Часто у Сполучених Штатів виходить погано боротися з корупцією, але тим не менше вони це роблять самі. Тому що суверенітет для них важливіший, ніж боротьба з корупцією. Корупцію можна пережити і якось подолати все одно потроху.
Але один раз втратиш суверенітет, і далі його повертати дуже буде важко. І неможливо уявити такої ситуації, щоб, наприклад, Сполучені Штати дозволили якійсь українській спецслужбі працювати на своїй території і ловити американських корупціонерів. Натомість ми дозволили це робити свого часу, і у нас НАБУ досі користуються не меншим авторитетом, ніж Макдональдс і Кока-Кола. Але ми повинні пам'ятати, що Кока-Кола смачна, але шкідлива. І Макдональдс чомусь люблять наші діти. Вони взагалі люблять будь-яку шкідливу їжу, але краще все-таки їх утримувати від Макдональдса. Краще харчувати їх французькою кухнею. Якщо вже ми гребуємо українською кухнею, і те саме з НАБУ, воно все-таки приємне, все-таки незалежно, залежить тільки від віце-президента Сполучених Штатів Венса, який є яскраво вираженою антиукраїнською потворою. Але краще все-таки, щоб на нашій території працювали тільки українські спецслужби, а не будь-які інші. І, здавалося б, українцям це має бути відомо краще, ніж будь-якому іншому народу. Свого часу більшість козацької старшини виступила на боці московитів проти Мазепи, на тій підставі, зокрема, що Мазепа був корупціонером або здавався їм корупціонером. І я підозрюю, поза як Мазепа був самим багатим із всієї цієї козацької старшини, він, можливо, справді був корупціонером. Але тепер, через сотні років, ми розуміємо, що краще б їм було виступити на боці Мазепи проти Петра Першого. Але вони виступили на боці Петра Першого, тому що Мазепа корупціонер. Багато наших людей кажуть, що, мабуть, Зеленський з Єрмаком корупціонери, давайте ми виступимо на боці Еф Бе Ер, на боці Венса, на боці Віткоффа, а фактично на боці Путіна. Маємо ж ми боротися з корупцією, в кінці кінців. Свого часу, коли османи здійснювали наступ на рештки Візантійської держави і вже брали в облогу Костянтинополь, ця візантійська церква казала, що а тоді візантійський імператор Костянтин дев'ятий Драгош, останній Василевс Ромеїв, був абсолютно героїчною людиною, і він пішов на союз з Латинською церквою в ім'я оборони власної вітчизни. Він розумів, що Латинська церква може йому допомогти. І ця справді, якщо хтось і допомагав, то це генуезці на заклик Папи Римського і так далі. Але оці церковники в Костянтинополі казали, що краще султанська чалма, ніж папська тіара, казали вони. І фактично вони прийняли султана, і Костянтинополь досі лишається під турками.
І наші поки що не кажуть тут іще в Україні, що краще Путін, ніж Зеленський з Єрмаком, але подивитися, незабаром вони скажуть, незабаром вони не будуть уже приховувати цих своїх думок. Але сьогодні взагалі день обшуків. У нас в Києві є дві <clears throat> центрові мечеті. Одна на Татарці, це мечеть Московського патріархату, імам якої пов'язаний з Кадировим, і там, відповідно, публіка і тусується. І друга, більша значно мечеть, значно більш відвідувана, на Дегтярівській. Це мечеть, так би мовити, Київського патріархату. Це проукраїнська мечеть, там вчаться діти в українському дусі. Колишній імам цієї мечеті зараз Саїд, тепер капелан в Збройних силах, а до того був парамедиком, а до того був оператором безпілотника. І нинішні люди там тусуються, ж всі ці люди, коли приїжджають із батальйону імені Шейха Мансура, із батальйону імені імама Шаміля, тобто всі ті мусульмани, які воюють за Україну, чеченці, дагестанці і так далі. І е, час від часу е, українські правоохоронні органи трусять саме мечеть на Дегтярівській. У них до мечеті Московського патріархату на Татарці ніколи немає жодних питань, навпаки, повне сприяння. Але мечеть на Дегтярівській час від часу піддається наїздам. І от сьогодні масштабні обшуки і труси саме під час п'ятничної молитви, само собою. Тобто була зірвана п'ятнична молитва мусульман, і там відбувається шмон. І питання, навіщо? Для того, щоб налаштувати цих проукраїнських мусульман проти України. Цікаво, що минулої п'ятниці по Ерефії відбувалися труси в мечетях, які підозрювали в недостатній лояльності Москви. А от цієї п'ятниці вже відбуваються труси в українських мечетях, які підозрюються в недостатній лояльності Москві. Я гадаю, це велика помилка наших правоохоронних органів або дія ворожої агентури всередині правоохоронних органів, яка, на жаль, там присутня. Ми знаємо, що і в прокуратурі, і в національній поліції, і, на жаль, в деяких департаментах ес бе у все ще не вичищені деякі зрадники. Щоб ви розуміли, задіяні сотні співробітників для того, щоб тиснути на цю про, проукраїнську мусульманську громаду. І для того, щоб ви розуміли, мусульман, наприклад, чеченців і дагестанців за нас зараз воює більше, ніж, наприклад, американців чи французів. Отака ситуація в нашому запіллі. Поки звитяжні українські сили оборони тримають фронт, і там серед цих сил оборони і братство зараз перебуває в бою. У нас в Запіллі, що тут от в Києві, що серед наших партнерів, а це ж наші партнери, це наше, так би мовити, велике Запілля, відбуваються такі несприятливі процеси. Але ми з вами повинні розуміти, що нашим головним партнером має бути Бог. Якщо так станеться, То ми обов'язково переможемо, тому що Господь не вміє терпіти поразок. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін хоче, щоб ви в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.